Вітаю вас! Наразі у нас дегустація одного з найбільш відомих ось пуерів Менхайського заводу 7572. Найбільш він популярний і такий, що вони найбільше його продають. <clears throat> Зараз пуер 2013 року. Зараз його промиємо і спробуємо. Так, трошки потримаємо. Прогріємо, як завжди, піалочки. В кінці відео я розповім про те, як відрізнити оригінал цього пуеру від підробки. Через свою популярність цей пуер дуже часто підробляють, і відрізнити підробку. Є дуже схожі підробки, такі, які виглядають так само, ідентично. Є такі, які схожі лише приблизно, їх легко ідентифікувати. Так, ось у нас готова перша заварочка майже. Трошки потримаємо. Звичайно, це треба робити з чабаню, спеціальною доскою, дощечкою для чаю. Але наша зараз в ремонті, тому обходимось без неї. Так, я спробую. Хороший насичений смак. Немає такої, я б сказав, нічого особливого. Є трошки, звичайно, і горіхів присмак, можливо, шоколад. Ну, я мало виділяю смаків. Я так, звичайно, відчувається, що він якісний і довго тримає проливи. Так, але, звичайно, це середній пуер і нічого надзвичайного від нього очікувати не треба. Але він вважається як взірець для всіх інших. Тому от це ще одна його особливість його популярності. Так, а тепер хочу дещо сказати про те, як відрізнити. Звичайно, Роблять на всіх пуерах ось голограми, де зображення дає. Ну, тут ви не дуже його роздивитесь. Лінія голограми, яка пересікається, але все одно проглядається, і ієрогліфи там дає. І підсвічується в ультрафіолеті також це їхній напис дає, що означає велика користь. Користь, я розумію, для клієнтів їхня в плані здоров'я і користь для виробника в плані доходу, тому що, ну, звичайно, заробляють вони дуже багато. Ось бачимо сам блинчик. Він є дворівневий, це нормально, от відрізняється його ця частина і ця частина. Лист, як зрозуміло, 7, це 7 це не якість. Часто говорять, що це якість, це розмір листа. Доволі великий, в них немає стандартизації, 7 це просто виходить як розмір на цьому заводі, який доволі великий. До 10 це великий, до 1 це менший. Там у них 75-92, наприклад, є, це один з найбільших їхніх листів. З цього ж боку ми маємо невеликий шар, це гунтіну, тобто дуже, ну, відносно, звичайно, буває менше. Тут дрібний лист іде із бруньками, він жовтіший і гарніше виглядає. Так, тут ось, до речі, ще одна голограма. Хочу сказати щодо підробок, ті, які от часто попадаються, чомусь 2010 рік, здається, ось в них менше йде ця наклеїчка, що всередині. І, ну і, звичайно, виглядають голограми по-іншому трохи, в основному. Буває, що їх добре підробляють. Підробки, на жаль, немає, шкода було на нього грошей, тому фактично зрівняти зараз не вийде. Але я знаю, що і також в ультрафіолеті, наприклад, ця їхня підробка, вона відсвічує їхній надпис. Тому от по зовнішньому вигляді можна відрізнити. Зазвичай вони гірше виглядають, і оце їхній зовнішній шар, він, ну, в оригіналі набагато кращий даїшного блина. Також, звичайно, відрізнити можна ціною. В Китаї підробки продаються відкрито і ціна їхня в 3-4 рази менше. Це ніхто не приховує, це в нас їх перепродають як оригінал. Також <clears throat> є підробки, які пакують так само, як оригінал. Ну, вони зовсім схожі, лише на смак можна відрізнити. В основному їх пакують в бамбукову кору, листя, ну кора все-таки точніше. І таку упаковку Менхайський завод не використовує вже давно і пакує їх в паперові такі, паперові упаковки. Тому от навіть якщо от можна поцікавити тому, хто вас його продає, в якій упаковці воно йшло. Це також можна доволі легко відрізнити. Ну, на цьому я все думаю. Якщо якісь будуть питання, можу потім далі це висвітлити.
Наступних у нас з оглядів, можливо, буде ось така, її важко. Ви нормально роздивитесь. Трава, якщо можна це назвати, сагандалія або рододендрон, забув точну назву. Виходить алтайська трава, яка є один із найсильніших адаптогенів. І ще він вважається найкращим за лимонник та женьшень. Можливо, він попаде на наступний обзор. Подивлюсь. На цьому все.